Це називається любов до техніки. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить, що? Коротко. Змолотили трошки гарбуза. До кінця цей рядок так і ми не дійшли. Там ще на добрих таких ось дві купи. Зараз просто показуємо, що треба робити після того, як ви поработали. А саме, треба брати його мити, щоб воно було чистеньке, красивеньке. І коли ви, наприклад, завтра захочете або через кілька днів знов молотити, то щоб у вас воно там нічого не залипло і все було пучком. А так, даною технікою довольні на всі 100. Работає як має бути. Но, що хочу сказати, для малих городів, тобто, якщо ви хочете в селі бігати з города на город, більшого навіть можете і не брати. Немає смисла. Але, якщо у вас в планах кілька гектарів, на яких ви хочете обробляти цей гарбуз, то вже вам советую на кілька гектарів брати щось побільше, попотужніше. А так чисто для шабашок ідеальний варіант. А ну, всередину заглянемо. Візьми тако попід край.
Да, звісно, там з нього виливається і виливається. Хто буде задумуватись, якщо брати такий, так як я думав, з колесами чи без коліс? Разниця буде кілька тисяч гривень. Ну, скажу вам чесно, з колесами все-таки краще. Взяли, прицепили і поїхали. Бо так би був, виходить, він що? Висів би на навісному. І я дивлюся, що треба було би ще щось з карданом мудрувати. Як мудрувати? Ви би взяли би чисто кардан і зробили би чисто тільки для гарбузового комбайна. Ну це якщо ми порівнюємо з нашим мініком. Бо бачите, наскільки він у нас розвинувся, ну якщо подивитися іменно по прицепному комбайна і нашому, то треба було би ще врізати сам кардан понаружи. Якщо іменно його робити прицепним. Іменно на навіску. Я вам додивлюся, зараз ще трошки зернят випаде. Не знаю, чи камера передасть, але видно, що воно біле крутиться в трубі сепарації. Це називається любов до техніки, а не я купив і в мене воно щось не робить. Всіх робить, а в мене не робить. Бо треба за ним дивитися, та й буде все робити. Завтра ми продовжимо і дотеребимо це все насіння. Ну, якраз ще ось ці кубки лишилися і там ще трішки. Що ми ще зробили? Дивіться, бачите, один цепок додали. Добавили кріплення і цепок, щоб воно його не косило. І все. Дивіться, повне деко зерняток. О, зараз воно видно, що там вже пусто.
Хто хоче подивитися, як комбайн працює, зараз ссылка на відео зверху. Все іменно так, як ми працювали. Бог ти мій, яка красота, що є шланг. А так би брали б відро і щітку. І бачите, вроді би комбайн поставили, а скільки в ньому було, що всередині вимили. Бо був в коментарях, коли вибирав комбайн, шукав, то один казав, хтось там писав, що поставив його і він був після роботи. Так він ще в нього постояв десь, я так розумію, тиждень. Він каже, на одних виходних, потім на інших продовжили роботу. То каже, краще його мити, тому що воно взяло і десь там щось поприсохало, а поки воно намокне, розмочиться, то пройде доволі таки багатенько часу. Зараз я ще то насіння зберу, викину на сушку. І хай воно все до завтрашнього дня сохне. Все, народ, як завжди. Всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Пам'ятаємо, що головне — це здоров'я, і дивимося за своєю технікою. Все, всім до побачення.